Наш робочий день розпочинається, дівчата в мене приходять в 5:30 ранку. Перше, що робимо, замішуємо тісто, наставляємо всі каструлі і починаємо готувати.
І так вже 15 років Євгенія Антонюк щодня годує 4 сотні учнів Рівненської гуманітарної гімназії. Гарячий сніданок першачки отримують вже о 9:30. Проте шкільне харчування, попри усю свою збалансованість, не усім до смаку.
Я люблю бутерброд з ікрою. Ні, так от намажу тут от маслом, ікру кладеш і прикладаєш другу буханку хліба. Так я люблю.
А в школі такого не дають, так?
Ага. Першого дня вже не дали.
Раді б давати ікру, однак це дорого і заборонено, кажуть кухарі. Місто на харчування одного учня початкових класів виділяє 4 гривні. Ще 2 гривні доплачують батьки. Крім того, норми, за якими годують учнів сьогодні, давно і безнадійно застаріли.
Всі збірники, всі нормативні документи написані ще в 67-х роках. І багато треба міняти, тому що ви вже сьогодні чули, що діти хочуть. Вони хочуть бутерброд з ікрою, вони хочуть з червоною рибою бутерброд. Фінанси нас не дозволяють цього всього дати, але є страви, які вже треба міняти сьогоднішнім днем, тому що у нас досить велика заборона.
Зокрема, під цю заборону потрапляють наповнювачі, барвники та майонез. Окрім того, сіль має бути йодована, відвари лише на овочах і жодного маргарину, тільки масло та олія. За такими правилами і годують діток в школах. А якщо хтось з них потребує дієтичної їжі, для них готують страви на пару.
Батьки в цілому задоволені якістю харчування. Скарг на якість управління освіти впродовж вересня місяця не надходило.
Сьогодні Рівне – перший і єдиний обласний центр, де напрацьоване примірне двотижневе меню. А це означає, що якщо в цій школі на сніданок були макарони з рибою, а на обід червоний борщ, а також картопляне пюре з котлетою, то такі ж або приблизно такі ж страви їдять учні у всіх школах Рівного. Це меню розробляли рік, і воно значно полегшує життя підприємцям. Проте зупинятися на цьому вони не планують. Кажуть, якщо раніше боролися за те, щоб на обіди виділяли більше грошей, то тепер хочуть звернути увагу на урізноманітнення шкільного раціону.
Ми продукти не можемо змінити. Ми беремо те, що... Але ми стараємося із того було, щоб якісне. Як? Ну, наприклад, ви бачили там яблука печені. Яблуко – це не щось, не банан і не щось виноград, який, кажуть, зберігається десь він там. Це яблуко, наше звичайне яблуко. Воно спечене, воно з сиром, воно свіже. Можна давати? Можна давати, правда? Аби тільки діти їли.
Про те, що для діток смачно і корисно, а що ні, міг би розповісти підприємцям дитячий дієтолог. Та його в Рівному просто нема, тож доводиться покладатись лише на старі норми, власний смак та так званий громадський контроль.
У нас в гімназії працює вже багато років група громадського контролю. Тобто не тільки я здійснюю контроль за якістю харчування і медична сестра, а також і від батьківського комітету, і від вчителів Приходять як кому зручно, в який час, і батьки контролюють, тобто пробують, що їдять їх діти.
До такого контролю підприємці вже звикли. Єдине, що постійно висить як дамоклів меч над головою, це щорічний тендер. Через це, кажуть, не відчувають впевненості у завтрашньому дні, бо не знають, чи годуватимуть учнів вже з січня. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».